Отже, ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні працює, нагадаю, Віталій Науменко. Про що будемо говорити? Найважливіша економічна тема кількох останніх тижнів, безумовно, бюджет України наступного дві тисячі двадцять четвертого року. Після затвердження основних макроекономічних параметрів урядом м'яч на полі парламенту. Структура видатків прогнозовано передбачувана. Левова частина доходів – це потреби національної безпеки і оборони. З іншого боку, планується деякий відсоток зростання валового внутрішнього продукту для того, щоб ці тенденції набули сталого оформлення і розвитку, потрібна нормальна робота національного бізнесу. Про зміни в бюджеті, які зміни саме можуть стимулювати роботу вітчизняного бізнесу в умовах війни, і будемо говорити далі. Я з приємністю вітаю в прямому ефірі Українського радіо заступника міністра економіки України Надію Бігун. Пані Надія, мої вітання.
Добрий день, пане Віталію, дякую.
Ми повинні розуміти, що економіка, як і багато інших речей, це передусім статистика. Хотілося б почути від вас останні статистичні дані. Отже, через російське вторгнення ми повинні розуміти, що частина вітчизняного бізнесу скоротила свою активність або взагалі припинила існування. Тому акцент робиться на багатьох започаткованих Кабінетом міністрів грантових кредитних програмах. Скільки підприємств закрилося, релокувалося, продовжує працювати, які зміни відбулися за цей рік, основні тенденції і чи відкриваються нові підприємства. Будь ласка, остання інформація актуальна від вас.
Ну, давайте почнемо перш за все з того, що у нас відбувається загалом з нашим В В П, тому що минулий рік у нас було падіння майже тридцять відсотків, але е, коли ми порахували, то це була скоріше гарна новина, ніж погана, тому що е, ті прогнози, які були і всередині країни, і зовнішні наші партнери давали, вони були набагато гірші. Тобто прогноз е, міжнародних партнерів був близько п'ятдесят відсотків мала українська економіка впасти. Тому на фоні
Тобто запас міцності виявився значно більшим, ніж очікувалося.
Я думаю, що тут навіть не тільки питання запасу міцності, скільки питання нашої гнучкості і адаптивності. То український бізнес та, перш за все, наші підприємства, вони адаптувалися до тих викликів, які були, краще і швидше, ніж це могли робити, наприклад, партнери, як вони це розраховували, да, як, як вони очікували від нас. Тому е, падіння тридцять відсотків в минулому році, е, натомість в цьому році ми вже бачимо зростання. Там станом на середину літа це було понад два і два відсотки, на кінець року є обґрунтовані очікування, що зростання буде понад три відсотки. Але, знову ж таки, три відсотки зростання, навіть якщо подивитися на середній рост В В П в країнах Є С, то, ну, для них це е, е, десь плюс-мінус нормальний ріст стандартний, тобто це показник, з яким вони живуть. Проте для нас це означає, що ми навіть там те падіння, яке мали в минулому році, будемо наздоганяти наступні десять років. Тому нам три відсотки – це дуже мало. Ну, зрозуміло, що у них масштаб економіки більший, у нас масштаб економіки е, не такий, тому на наступний рік закладаються показники росту більші. І е, те, що бізнес відновлюється, те, що е, спочатку ми переймалися питанням релокації, та вивозили підприємства в місця, де вони можуть більш безпечно функціонувати. І було перевезено насправді понад вісімсот сорок підприємств, з яких е, понад шістсот шістдесят відновилися і зараз працюють. Зараз, вже в цьому році, ми повернулися до питання того, що ті підприємства, які релокувалися, можливо, треба вже розглядати питання повернення їх на ті території, та, які звільнені, на яких загрози менші. І е, ті державні стимули, які є, фінансові перш за все, е, мають бути націлені на відновлення економіки, перш за все, на тих територіях, які ми відстояли та які ми звільнили від загрози російської агресії. Тому загалом тренд позитивний. Загалом наша економіка дійсно, як і наші Збройні сили, надихає і дає впевненість те, що ми можемо навіть такі дуже серйозні виклики подолати. Більше того, я вам хочу сказати, що по цифрам, якщо вже говорити, то ми нещодавно рахували, скільки у нас підприємців зареєстровано і порівнювали кількість підприємців станом на січень двадцять другого довоєнного, да, до повномасштабного вторгнення року, і станом там на липень цього року, то ми бачимо, що зростання йде на тридцять сім тисяч підприємців, тобто е, тренд по всім показникам позитивний, відповідно, дуже хотілося б, аби наступний рік і бюджет наступного року це був рік зростання, і тому, в принципі, в цьому бюджеті можна побачити програми зростання, які націлені на те, що економіка має відновлюватися і зростати швидше.
Пані Надія, ви знаєте, я подумав, поки ви говорили про цікаву тенденцію. Ви кажете, що на часі повернення релокованих підприємств, а чи варто повертати всі? Тому що ці підприємства добре акліматизувалися, якщо так можна сказати, на заході, в основному України.
Це створює робочі місця, з іншого боку, створення робочих місць, до яких залучено активне місцеве населення, воно мінімізує відток трудових ресурсів за кордон. Тема болюча, надзвичайно актуальна для України. Як ви думаєте, все-таки якась диференціація повинна бути? Можливо, не всі підприємства варто повертати одразу, можливо, там філіали почнуть залишатися в тих регіонах, де вони вимушено працювали після початку повномасштабного вторгнення. Ваша точка зору?
Ну, дивіться, коли була релокація, коли підприємства виїжджали на Західну Україну, то це була окрема програма, навіть там частиною цієї програми була Укрзалізниця, яка е, вивозила безкоштовно е, майно підприємств. Зараз такої програми по поверненню як такої немає, тобто мова не йде про те, що всі, хто виїхали, мають зараз повернутися. Кожен бізнес сам для себе, звісно, визначає ті перспективи, які є, та як він далі буде розвиватися. Тут більше мова про те, що ми створюємо окремі додаткові стимули, які націлені на території саме там, деокуповані, на території, де е, можливі бойові дії. Чому? Тому що люди туди повернулися. І якщо там подивитися на той самий Харків, то там зараз понад мільйон людей, ну, те, що вже зараз озвучується. Відповідно, для цих людей потрібна робота. Вони повернулися, бо там їх домівки, вони готові ці домівки захищати і відбудовувати. А бізнес, який на цій е, території був, йому потрібні е, ну, більші стимули для росту. І це більше питання про те, що, е, наприклад, у нас є урядова програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», в яку в минулому тижні, в п'ятницю на уряді були проголосовані зміни, на цьому тижні, я сподіваюся, їх опублікують. І в цій програмі вже закладений механізм, що підприємці з цих територій, вони можуть отримати кредит на кращих умовах, наприклад, ніж підприємці на інших територіях. Чому? Тому що, ну, у них трошки складніша ситуація, відповідно, фокус сам якби на цей бізнес дозволяє цьому бізнесу навіть в цих складних умовах трошки там більше шансів на виживання мати. Також, наприклад, у нас є програма грантова, і ви про це питали в вашому першому питанні, які є ще додаткові стимули. Зараз е, е, вже рік майже працюють е, три види грантів, які е, е, можна отримати через портал Дія в розділі «Є робота». А це маленькі гранти, мікрогранти для буквально зовсім маленьких підприємств, там до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Далі є гранти для ветеранів і їх родин, це до мільйона гривень, і найбільші гранти для створення переробних підприємств до восьми мільйонів гривень. І оця грантова програма найбільша по переробці, вона якраз і сфокусована на те, щоб дати більший, потужніший підтримку підприємствам, які от на цих територіях знаходяться.
Пані Надія, а на ваш погляд, чи користуються ці е, програми і грантові, і кредитні, е, так би мовити, підтримкою бізнесу? Чи знаходять вони відгук?
Ви маєте на увазі бізнесу саме на деокупованих територіях чи загалом в Україні?
Ну і, і загалом, і на деокупованих територіях в тому числі.
Ну, загалом, звісно, так, тому що якщо ми говоримо про програму п'ять сім дев'ять, то висока облікова ставка, яка у нас зараз є, створює передумови, що, ну, бізнесу просто на ринкових умовах досить важко залучити фінансування кредитне, тому багато бізнесу, якщо вони там до війни, навіть до ковіду, коли ця програма стартувала, вони не дуже були активними щодо участі в програмі. Зараз багато бізнесу саме за рахунок програми п'ять сім дев'ять продовжує кредитуватися і продовжує отримувати, ну, гроші, да, залучати цей фінансовий ресурс. Насправді, навіть, мені здається, десь на початку року колеги з Національного банку, коли робили звіт про фінансову систему, вони казали, що на той момент понад дев'яносто відсотків всього кредитного портфелю нового, який в країні контрактується, це кредити п'ять сім дев'ять. Тому це надзвичайно затребуваний інструмент. Що стосується грантів, так само грантові програми цікаві, їх мета цих програм – це створення додаткових робочих місць. І я хочу сказати, що дуже є цікаві історії, коли ми розмовляємо з нашими переможцями, ті, хто отримують гранти. Є дуже багато історій про те, що, особливо якщо ми говоримо про маленькі, да, мікрогранти, то це наші тимчасово переміщені особи, які мусили покинути домівку, переїхати. У них, відповідно, була задача знайти собі на новому місці роботу. І вони, ну, розуміємо, да, що дійсно західні регіони, там суттєво виріс обсяг людського капіталу, які шукають собі роботу. Відповідно, вони в якийсь момент, наші заявники кажуть, що ми шукали, шукали роботу, в якийсь момент ми зрозуміли, що от є грантова програма державна, можна податися на грант і відкрити власну справу і, ну, самому собі забезпечити робоче місце. І тому ми якби спробували, вирішили, та до цього завжди мріяли займатися підприємництвом, і от зараз така мрія, є можливість її реалізувати. Тому надзвичайно, мені здається, важлива і актуальна програма. Понад сім тисяч заявників отримали гранти. А більшість, звісно, це маленькі, та понад там шість з половиною тисяч. А на великі оці гранти по переробці це понад п'ятсот заявок. Відповідно, до кінця року хочемо видати ще п'ятсот грантів. У нас є така кей пі ай, такий, така мета. Сподіваюся, що нам вдасться досягнути, тому що сьогодні у нас вже вересень, Часу не так багато лишилося.
Ну, я думаю, що у вашому коментарі, вашому аналізі, шановна пані Надія, є дуже така помітна прикметна тенденція. Ви казали про Харків, про те, що повернулося до мільйона мешканців. Це означає, що люди вірять в Збройні Сили України, вірять у те, що рашистів вигнали раз і назавжди, що ми поступово деокупуємо всю територію України, відновимо територіальну цілісність, суверенітет, суверенітет держави, але повернення людей, воно автоматично наштовхує на іншу думку, тому що людина має працювати і людина має використовувати будь-які можливості. А тут вигідні кредитні, грантові програми, вони дають, дають дуже великі, так би мовити, преференції тим людям, які зациклені в хорошому сенсі цього слова на бізнесі, які хочуть відкривати власну справу і які хочуть вносити свій внесок в нашу загальну, загальну перемогу. Бо є деякі цифри. З початку поточного року українці, українські підприємці отримали шістдесят сім мільярдів гривень за програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», про що ви говорили. Найбільше підприємці взяли антикризових кредитів шістдесят один мільярд гривень та на антивоєнні цілі п'ятдесят один з половиною мільярд гривень. На рефінансування попередньо отриманих кредитів двадцять вісім мільярдів гривень пішло, на поповнення оборотного капіталу тридцять два, інвестиційні цілі сімнадцять з половиною мільярдів гривень. Ну і аграрії отримали тридцять шість і вісім мільярдів гривень кредитних, кредитних коштів. Найчастіше кредитуються за програмою підприємства, що працюють у сферах, про які ви говорили: сільське господарство, торгівля, виробництво, промислова переробка. І серед лідерів регіонів, лідери за сумами укладених кредитних договорів: Львівська, Одеська, Дніпропетровська, Харківська, Київська, Вінницька області, столиця Київ. Я не помилився? Оцінка така.
Да, все вірно. Але хочу сказати, що ми будемо поступово, в тому числі і урядову програму п'ять сім дев'ять, більше фокусувати на переробку, саме на переробку. Чому? Тому що ми розуміємо, що перед нами цей виклик стоїть, як зробити зростання української економіки, швидкість зростання суттєво підвищити. Да, і, ну, знову ж таки, ми розуміємо, що і дуже хочеться, що це буде якомога скоріше, що ми станемо частиною європейської родини. Відповідно, дуже хочеться зайти в, в європейську родину на умовах, коли ми є е, країна з сильною економікою, і е, для цього нам треба, ну, там, дуже, дуже швидко зараз зростати. Е, І це означає, що нам треба на структуру економіки подивитися під кутом того, а що нам може забезпечити найшвидше зростання. І з цієї точки зору інвестування в галузі, які створюють найбільшу додану вартість, де спрацьовує найбільший мультиплікатор, саме це і є відповідь на питання, як нам забезпечити більше зростання. Тому Коли я кажу про гранти на переробку, що ми туди фокусуємося, да, одночасно ми говоримо, що є фокус на переробку, плюс підтримка деокупованих територій, оскільки вони сильніше за інші постраждали. Але тим не менше фокус на переробку і стимулювання виробництва саме українського продукту, продукту, да, і українського виробника, це буде там той тренд і та основна ідея, яка буде реалізовуватися наступний рік, наступні роки. Тому що саме створення продуктів з доданою вартістю забезпечить нам вирішення низки питань. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про аграрії. Та ви правильно сказали, зараз аграрії – це приблизно там понад п'ятдесят відсотків від всіх пільгових кредитів в програмі п'ять сім дев'ять. Звісно, що коли повномасштабне вторгнення почалося, аграрії, як та галузь, яка забезпечує нам продовольчу безпеку, ну, на них був максимальний фокус, тому що там було питання, як нам не отримати брак продовольства в країні, да, і цьому приділялася особлива увага. А з іншого боку, у нас великий виклик, який ми маємо з точки зору експорту. Москалі обстрілюють наші порти, інфраструктуру, і ті нам зрозумілі канали експорту зараз нам здебільше або недоступні, або важкодоступні. Це означає, що якщо ми вивозимо сировину, а, і там вартість однієї тонни сировини а, там порівняно невелика, а, то для того, щоб підвищити ефективність, треба дивитися в бік того, як нам забезпечити більший експорт там, або готової продукції, або продукції з більшою доданою вартістю.
Чи важко отримати державний грант чи кредит, наскільки це легко і доступно, умови надання і, головне, кому відмовляють? От сконцентровано про це.
Угу. Подати заявку можна через Дію, тобто механізм спрощений максимально. Це електронна форма, нікуди не треба йти, заповнюються поля, Дія робить перевірки певні і передає цю заявку в банк. Далі банк вже детально аналізує заявку. Основне для того, щоб отримати грант, це бізнес-план. Він має бути реалістичний, він має бути такий, тому що наступним етапом, після того, як заявка потрапила в банк, а для маленьких кредитів це в Державну службу зайнятості, йде співбесіда. Тобто кожен заявник має пройти співбесіду, захистити бізнес-план. Далі заявка набирає бали, і насправді дійсно отримують грант не всі заявники, а ті, хто набрали необхідну кількість балів. Але треба розуміти, що Навіть якщо з першого разу заявник не отримав грант і йому відмовили через те, що він не набрав потрібну кількість балів, це не означає, що не можна податися другий раз. Тобто це все-таки процес, в тому числі навчання, через який е, дуже хочеться, що наш бізнес пройде і набуде спроможності отримувати такі е, гранти, таку підтримку, як від держави, як від донорів, як і від банків. Дуже багато кредитів, особливо інвестиційних кредитів, це також процес, коли треба захистити свою ідею. Тому
Пані Надія, а наскільки важко, так би мовити, досліджувати або супроводжувати виділені кредити? Хтось цим займається? От в якому стані цей процес, так, щоб от наша аудиторія орієнтувалася, ті, хто хоче потенційно цим зайнятися?
А, ну, тут, до речі, хочу зауважити, що наші гранти – це, по суті, така, це не, не без, безкоштовна роздача грошей, це все-таки інвестиція. Чому? Тому що за умовами програми, окрім того, що має заявник створити певну кількість робочих місць, там в залежності від суми грошей, і є відповідна вимога, скільки робочих місць має бути створено. Друга вимога – це протягом трьох років з моменту отримання гранту такий підприємець має повернути у вигляді податків назад ту суму гранту, яку йому держава видала. Тому це в чистому вигляді інвестиція, яка повертається протягом трьох років. За умовами програм, звісно, що відстежується і контролюється розпорядником цих грошей, чи бізнес дотримується цих правил, чи створюється потрібна кількість робочих місць, і далі протягом трьох років відстежується кількість податків, яка буде сплачена, і чи вона відповідає тій сумі, яка у вигляді гранта була надана. Оскільки ці грантові програми зараз діють тільки ну, рік, відповідно, ще е, такого, знаєте, е, фінального звіту немає, да? Але попередній звіт, який ми робили по результатам першого року, нам показав, що ми е, бачимо, що у вигляді податків суми будуть повернуті, тому що приблизно там зараз, станом через рік, ми бачимо, що третина від суми грантів вже повернулася у вигляді податків. Тобто наступні два роки ми ще дві третини, а можливо навіть і більше. І відповідно, очевидно, бачимо, що програма працює і ми досягаємо цієї мети.
Ну що ж, на завершення хочеться сказати, що ситуація, незважаючи на війну, все-таки нам вдається утримуватися на плаву. Українська економіка – це перше. Друге, українська економіка продемонструвала вражаючий запас міцності. Третє, допомога зарубіжних партнерів, вона не слабне, вона залишається стійкою, стабільною. Четверте, як ви щойно чули з пояснень заступника міністра економіки України Надії Бігун. Пані Надія, дякую за участь в прямому ефірі Українського радіо. Ситуація у ваших руках, шановні радіослухачі. Ті, хто хоче займатися грантовими програмами. Якщо не вийшло з першого разу, не впадайте в паніку, пробуйте, пробуйте, і доля вам посміхнеться.